Доброго дня, шановні пані та панове, хотілося б доповісти, що зроблено в органах пенсійного фонду України Івано-Франківській області за 6 місяців 2023 року. Днями у нас відбулася підсумкова нарада, на якій були розглянуті результати роботи головного управління пенсійного фонду в області за перше півріччя про основні напрацювання. Я коротенько хочу доповісти. Перш, чим приступити до висвітлення цих питань, я хочу проінформувати присутніх, що на сьогоднішній день Пенсійний фонд України є одним з найпотужніших органів центральної влади у плані володіння інформаційними ресурсами із застосуванням новітніх технологій. Розгорнута широкомасштабна інтегрована комплексна інформаційна система ІКІС ПФУ дає можливість доступу до різноманітних реєстрів, про які деякі міністерства і відомства можуть тільки мріяти. Для обслуговування всіх даних реєстрів ПФУ. Використовується комп'ютерна система, яка є однією з найпотужніших у світі, саме наявність такої інформаційної бази, потужного обладнання та досвідченого кадрового потенціалу, і спонукало до передачі органам пенсійного фонду України функцій з призначення та виплати субсидій та страхових виплат у разі тимчасової непрацездатності чи отримання травм на виробництві. Передача таких функцій відбулася в кінці минулого року та на початку поточного року. Розвивається також напрямок надання пенсійних послуг за допомогою електронних сервісів пенсійного фонду України. До вебпорталу пенсійного фонду України підключено понад 57 тисяч 60 мешканців нашої області. Працюють сервіси автоматичне призначення пенсії та «Е-пенсія», що дозволяють звертатися за призначенням пенсій. Та подавати документи в електронному вигляді за півріччя через портал пенсійного фонду подано 354 заяви на призначення пенсії та 22 через автоматичне призначення пенсії та пенсії. Працює мобільний додаток Пенсійний фонд. Функціонує електронний сервіс, електронна трудова книжка. А зовсім недавно запроваджена нова послуга щодо сплати внесків на загальнобузкове державне пенсійне страхування як за себе, так і за будь-яку іншу особу. Через в портал пенсійного фонду України можливо скористатися послугою пенсійний калькулятор. Кабінетом страхувальника роботодавця, отримати довідки про розмір пенсії, відомості із системи персоніфікованого обліку, здійснити запис на прийом до посадових осіб фонду, надіслати звернення, переглянути складові призначеної пенсії, проконтролювати роботодавця щодо розміру заробітної плати та сплачених страхових внесків, розрахувати свій страховий стаж тощо. А буквально днями на вебпорталі електронних послуг Пенсійного фонду України запрацював електронний кабінет нотаріуса. Завдяки цьому нову електронному інструменту нотаріуси можуть надіслати до фонду звіти про укладені договори. Про купівлю, продаж нерухомого майна та сплату збору на обов'язкове державне пенсійне страхування з використанням кваліфікованого електронного підпису. Важливим напрямком нашої роботи є також оцифрування діючих пенсійних справ, що дає змогу пенсіонерам безпосередньо через особистий кабінет порталу пенсійного фонду України ознайомитися з документами, що подавалися на призначення пенсії, переконатися в їх наявності та перевірити правильність вчислення розміру пенсії. Адже ще багато пенсіонерів мають сумніви щодо правильності розрахунку пенсійної виплати. За перше півріччя 2023 року оцифровано понад 28 700 пенсійних справ. А всього вже в області оцифровано 209 400 пенсійних справ, що становить 78% від кількості справ, які підлягали оцифруванню. А підлягали оцифруванню в цьому році 295,5 тисяч справ. Дана робота по оцифруванню пенсійних справ має бути завершена до початку 2025 року. Також ще одним важливим напрямком. Роботи є оцифрування трудових книжок. Як відомо, при призначенні пенсії страховий стаж до 2020, 2004 року, перепрошую, зараховується за записами у трудовій книжці та іншими підтверджуючими документами, тобто навчання, служба в армії та інші документи. А після 2004 року, за даними щомісяця в системі персоніфікованого обліку, відповідно до сплати страхового єдиного внеску. Трудова книжка у паперовому варіанті цифровується і під'єднується до даних про страховий стаж, що дають змогу кандидату пенсіонери при досягненні пенсії. Воку вже віку вже не ходити по підприємствах і шукати уточнюючі документи, в разі того, якщо не зовсім коректно здійснені записи в трудовій книжці. Тим більше багато підприємств вже до моменту виходу на пенсію осіб може бути і ліквідовано на сьогоднішній день. Так і є і ліквідовані підприємства за півріччя до головного управління надійшло 33 тисячі звернень щодо оцифрування відомостей про трудову діяльність, які в подальшому оцифрувались. У рамках централізованої черги безпосередньо до головного управління на етапі отрибудування надійшло та опрацьовано 31 і тисяча звернень. Проводиться робота із страхувальниками щодо подання ними для оцифрування сканкопій трудових книжок осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах. Станом на 1 липня 2023 року, за даними звітності страхувальників. Сформовано майже 54,1 тисячі трудових книжок по працівниках. Або це складає 24,2% із загальної кількості працюючих в нашій області, які зареєстровані по звітності. А їх є на 1 липня зареєстровано 223,7 тисячі працівників. Пенсійне законодавство постійно оновлюється, вносяться відповідні зміни до чинних нормативних актів. Зокрема, на сьогодні. Ми працюємо над реалізацією нововведень, передбачених постановою Кабінету міністрів номер 754 про деякі питання соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань щодо забезпечення разової грошової виплати окремим категоріям громадян до Дня Незалежності України. Такі виплати громадяни отримують у визначених розмірах особи з інвалідністю внаслідок війни та прирівняні до них перша група 3100 гривень, друга група 2900 гривень, третя група 2700 гривень. Учасникам бойових дій, учасникам революції гідності тисячу гривень, особам, які мають особливі заслуги перед, батьків, перед батьківщиною 3100 гривень. Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни 650 гривень. Учасникам війни та колишні в'язні таборів 450 п'ятдесят гривень. Порядок використання коштів державного бюджету виокремлює чотири групи отримувачів разової грошової виплати: особи, які отримують пенсію, тобто які є в пенсійному фонді на обліку, щомісячне довічне грошове утримання. Це є група 1. Військовослужбовці, поліцейські, особи начальницького і рядового складу органів внутрішніх стов, служби судової охорони, особи начальницького і рядового складу, державної кримінальної виконавчої служби, які проходять службу крім пенсіонерів, їх віднесено до групи 2. Особи, які перебувають у установах, виконання покарань і слідчих ізоляторів – група 3. Інші особи, які не перебувають на обліку в органах пенсійного фонду, віднесені до четвертої групи. Наразі здійснюється організація таких заходів щодо забезпечення виплати разової грошової допомоги разом із пенсією, щомісячним дією довічним грошовим утриманням для отримувачів першої групи, оскільки вони всі є на обліку в пенсійному фонді. Виплата грошової допомоги одержувачів другої та третьої групи буде проводитись на підставі інформації, наданої Пенсійному фонду України уповноваженими силовими структурами. Таку інформацію вони повинні додати до 1 жовтня цього року. Іншим особам, тобто група 4, грошова допомога буде виплачуватися за їх зверненням до територіальних органів Пенсійного фонду України, тобто до сервісних центрів, із заявою. Такі заяви будуть опрацьовуватися до 1 жовтня, а виплата буде забезпечена до 1 листопада цього року. До заяви додаються документи, що посвідчують особу та її місце проживання, реєстраційний номер облікової картки платників податків, посвідчення, що підтверджує статус особи, дані про номер поточного рахунку у повноваженому банку. Також після передачі функцій від органів соцстраху постановою номер 775 деякі питання реалізації прав потерпілих внаслідок нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання на отримання соціальних послуг внесені також зміни щодо забезпечення страхових виплат. Зараз пенсійний фонд напряму платить потерпілим такі виплати на соціальний медичний догляд. У розмірі мінімальної заробітної плати 6700, Постійний сторонній догляд у розмірі половини мінімальної зарплати 3350, і побутове обслуговування в розмірі четвертої чверті мінімальної зарплати 1675 гривень. Станом на 1 серпня 2023 року соціальний і медичний догляд визначено для п'яти потерпілим постійний догляд. Визначений для 48 потерпілих побутове обслуговування потрібно 94 особам в нашій області. Крім того, розмір сумісячної грошової компенсації потерпілому вартості заходів, необхідних для надання послуг натуральної допомоги, що передбачають надання продуктів харчування, тобто виплачується 1,12 для придбання продуктів харчування розміру мінімальної заробітної плати, встановлений на день виплати компенсації. Це є на сьогодні 558 гривень, 33 копійки. Одягу та взуття та. Інших предметів першої необхідності становить одна десята розміру мінімальної заробітної плати, встановлена на день виплати компенсації, тобто 670 гривень на сьогодні, серед осіб, яким визначено догляди наявні дві особи, в яких визначено додаткове харчування для шести осіб, які потребують постільну та натільну білизну. Двом особам постільні речі, 13 особам гігієнічні вироби, медичні вироби для двох осіб, амбулаторне лікування для 83 осіб, стаціонарне лікування потрібне для 86 осіб в нашій області. Одним із пріоритетних завдань, покладених на органи пенсійного фонду України, залишається надання якісних та послуг громадян з дотриманням єдиних стандартів обслуговування громадян. Вже більше двох років органи фонду застосовують принцип екстратуріальності при опрацюванні заяв про призначення та перерахунок пенсій, а з цього року і субсидії пільги щодо оплати комунальних послуг. Це означає, що заява при призначенні чи перерахунку пенсій, субсидії чи пільг може бути подана в будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду незалежно від його місця реєстрації чи проживання. А рішення приймає орган пенсійного фонду вже зовсім іншої області. Результатом впровадження пенсійного. Такого нововведення є єдиний підхід до законодавства пенсійного фонду, централізована прозора система контролю за діями фахівців, мінімі... мінімізація особистих зв'язків із громадянами, попередженням можливих випадків зволікань у прийнятті рішення, оптимізація навантаження на кожного працівника в управлінні. Завдяки централізованій системі нарахування і виплати пенсій, пільг та субсидій. Мешканці області обслуговуються не лише у приміщеннях сервісних центрів, але на рівні регіону чи міста, а й безпосередньо в територіальних громадах у центрах надання адміністративних послуг. У рамках організації прийому за принципом єдиного вікна в області функціонують 17 сервісних центрів, в яких прийом здійснюється без обідньої перерви та продовжено графік обслуговування громадян до 18-ї години. Функціонує також система електронна черга. В нашій області вона є у п'яти сервісних центрах: Долинському, Івано-Франківському, Калужському, Коломийському та в Вірнянському сервісному центрі. Продовж першого півріччя 2023 року сервісними центрами надано понад 191 тисячу послуг та понад 21 тисячу довідок. Зокрема, опрацьовано понад 8,5 тисяч заяв на призначення та понад 8,9 тисяч заяв на перерахунок субсидій. Понад 4 тисячі заяв на призначення та понад 5 тисяч – Заяв на перерахунок пільг, крім того, забезпечено внесення відомостей до системи ЄДАРП щодо 2,5 тисячі осіб та опрацьовано 1700 заяв з іншими питаннями щодо субсидій та пільг. Станом на 1 липня 2023 року двадцять третього року до сервісних центрів звернулося понад 10 тисяч шістсот внутрішньопереміщених осіб, яким надано весь повний спектр послуг, які надаються пенсійним фондом України. Крім того, отримати. Послуги у в галузі пенсійного забезпечення можна і на віддалених робочих місцях, де є створені робочі місця в територіальних громадах в області, так задля наближення пенсійних послуг до громадян. Створено 89 віддалених робочих місць обслуговуванням громадян в територіальних громадах, в яких з якими нам зна нами укладено 61 угода про співпрацю і за 6 місяців. спеціалістами фонду здійснено понад 540 виїздів на віддалені робочі місця, і де надано майже 6 тисяч послуг жителям територіальних громад. Крім того, фахівці сервісних центрів здійснюють виїзди до осіб з обмеженими фізичними можливостями та осіб, яким виповнилося 80 і більше років для надання консультацій, довідок, отримання заяв та інших питань. За 6 місяців такі послуги надані 571 особі за місцем проживання. Також працює послуга безкоштовних смс-повідомлень про призначення пенсії або про зарахований страховий стаж, якою за півріччя скористалося майже 10 тисяч громадян в області. В умовах централізації у першому півріччі прийнято 7,8 і 8 тисяч рішень про призначення пенсій. Також перевірено правильність призначення 7,8 і 8 тисяч пенсійних справ. Перераховано понад 17 тисяч 200 та перевірено понад 12 тисяч 100 перерахованих пенсійних справ, в тому числі відділів пенсійного забезпечення військовослужбовців та деяких інших категорій громадян. Призначено 700 пенсій та перераховано понад тисячу військових справ. Забезпечено продовження. Виплат пенсій по інвалідності для 6200 осіб забезпечено проведення масових перерахунків пенсій, найбільш чуттєвим, з яких були індексація пенсій з 1 березня та перерахунок працюючим пенсіонерам з 1 квітня, а також індексація спецпенсій з 1 липня. Окрім того, з 1 червня проведено масовий перерахунок розміру житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Станом на 1 липня прийнято рішення щодо призначення 15 тисяч 100 житлових субсидій, та 6 тисяч пільг прийнято 887 рішень щодо відмови у призначенні субсидій, і 307 відмов є по наданню пільг за період з 1 лютого по 30 червня поточного року спеціалістами опрацьовано понад 11 тисяч заяв розрахунків, що містили. Понад 33 тисячі 700 листків непрацездатності впродовж першого півріччя 2023 року здійснено заходи щодо призначення страхових виплат для 13 потерпілим на виробництві на загальну суму 238,8 тисяч гривень. Одній особі, яка має право на виплати в разі смерті потерпілого на суму 325,7 тисяч гривень, та одній особі в зв'язку з встановленням групи інвалідності та ступеня втрати працездатності внаслідок захворювання на гостру респіраторну хворобу COVID-19 в розмірі сімсот. 44,3 тисячі гривень. Станом на 1 липня 2023 року проведено нарахування щомісячних страхових виплат для 2561 особи. Також на 1 липня на обліку в головному управлінні перебуває 334,9 тисячі пенсіонерів, в тому числі пенсіонери військовослужбовці складають 12,2 тисячі яким у звітному періоді забезпечено своєчасне проведення пенсійних виплат в повному обсязі? Середній розмір пенсійної виплати на 1 липня 2023 року склав 4458 ,98 грн, гривень копійок. В тому числі цивільних пенсіонерів 4204 тисячі гривні 97 копійок, а для пенсіонерів військовослужбовців середній розмір складає 11204 тисяч гривні 19 копійок. Станом на 1 липня 2023 року через складні рахунки в установах банків пенсію отримує 234 тисячі осіб, що становить 70% від загальної чисельності одержувачів пенсій та допомог в області. У першому півріччі 23-го року також профінансовано пенсійних виплат у сумі 8 мільярдів 816 мільйонів 900 тисяч для виплати пенсій на житлові субсидії та пільги на оплату житлово-комунальних послуг придбання твердого та скрапленого рідкого пічного побутового палива у сумі 837 Мільйонів 500 тисяч, соціальних виплат 302 мільйони. З них на оплату допомоги по тимчасовій втраті працездатності 245 мільйонів спрямовано коштів на виплати для наших жителів Франківщини. Щодо наповнення бюджету, за січень-червень 2023 року доходи бюджету пенсійного фонду в області склали 8. 1913,4 млн грн, що на 1297,7 млн грн або на 17% більше, ніж за відповідний період 2022 року. У структурі доходів 59,2% або 5278,8 млн грн складають власні надходження, які отримані з джерел. В області, відповідно до минулого року, це тільки складало 56%. У у відповідному періоді 2022 року, тобто надходження у минулому році були менші. В інформаційній підсистемі Пенсійного фонду України, де відомості єдиного, з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, перебуває на обліку 118,9 тисяч платників єдиного внеску. 33,2 тисячі юридичних та 85,8 фізичних осіб власні надходження коштів, включаючи суми ЄСВ за деякі категорії застрахованих осіб, за перше півріччя 2023 року, склали. 5 278,8 млн грн, або це є 107,2 запланованих надходжень. План власних надходжень, які адмініструють органи Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області, виконано на 121,1%, станом на 1 липня. Фонд заробітної плати платників, з якого сплачується єдиний соціальний внесок в умовах карантинних обмежень та воєнного стану, зріс на 36,7 і на мільйона гривень або на 06 і склав 6,599,5 мільйона гривень. Сума грошового забезпечення зросла на 4,635,3 і мільйона гривень і склала 5195,5 мільйона гривень. В результаті заходів щодо забезпечення підвищення мінімальної заробітної плати з легалізації зайнятості. Та заробітних плат, які вживалися в області щодо всіх категорій страхувальників, на 541 одиницю зменшилася кількість страхувальників, які нараховували заробітну плати менше мінімального розміру. На 48% або на 8 тисяч осіб, зменшилася кількість найманих працівників, які отримали заробітну плату менше мінімальної. На 254 особи зменшилася кількість застрахованих осіб, які виконували роботу на умовах неповного робочого дня. До 32% зросла питома вага застрахованих осіб, яким нараховано заробітну плату від двох і більше мінімальних заробітних плат. Забезпечується формування та ведення також реєстру застрахованих осіб. Контроль за повнотою та достовірністю даних до реєстру застрахованих осіб внесено. 1476 звітніх відомостей щодо 463 застрахованих особи на виконання 182 приписів та щодо 74 осіб, які здійснили доплату до мінімального страхового внеску. Здійснено також об'єднання в реєстрі застрахованих осіб, 18 карток застрахованих осіб. З початку року опрацьовано 170 помилкових звітів. За результатами проведеної роботи виправили помилки та подали звіти повторно 128 страхувальників нашої області. Здійснювали заходи щодо впровадження та технічні. Підтримки інформаційних систем та електронних реєстрів Пенсійного фонду України, зокрема, в частині організації обміну даними з організаціями надавачами житлових послуг, за результатами якої здійснено реєстрацію відповідальних осіб в 417 надавачів житлових комунальних послуг в кабінеті надавача послуг, крім того, проведено реєстрацію повноважених осіб центрів надання адміністративних послуг для надання житлових для надання можливості внесення звернень щодо надання субсидій та пільг. І всього зареєстровано 407 уповноважених Осіб та 55 ЦНАПів це складає 100% діючих ЦНАПів в нашій області. Для регулярного моніторингу та оцінки якості обслуговування осіб, що звертаються до органів фонду з метою виявлення проблемних аспектів обслуговування визначення необхідності корекційних дій, поточних потреб, у тому числі тих, що стосується персоналу. Обладнання, то що ведеться за допомогою технічних пристроїв відеофіксації, діяльності в місцях прийому громадян у всіх сервісних центрах області, це в першу чергу потрібно для того, щоб мати реальну картину подій, яка відбувається на момент прийому документів на призначення чи пенсії, чи субсидій, чи пільг. З метою також відповідних превентивних заходів, спрямованих на урегулювання нестандартних ситуацій та покращення якості обслуговувачів відвідувачів. По-друге, це стимулює самих працівників бути уважнішими та не порушувати норми чинного законодавства. І що не менш важливо, відеофіксація реальних подій у місцях прийому громадян це захист наших працівників від можливих незаконних дій інших осіб, які відвідують сервісні центри. Фахівці управління використовують різні форми інформаційно-роз'яснювальної роботи. Розширюють канали комунікації з громадкістю, для якомога ширше інформування населення про зміни в пенсійній системі, переваги легалізації, зайнятості, запровадження нових сервісів фонду на місцевому телебаченні в соціальних мережах транслюються та поширюються відеоролики соціальної реклами з актуальних питань. У місцевих засобах масової інформації регулярно публікуються матеріали з актуальними роз'ясненнями для громадян в усіх сервісних центрах області. На спеціально встановлених моніторах транслюються відеоролики з соціальною рекламою, а також відеоінструкції щодо можливості використання електронних сервісів пенсійного фонду України в нашій області.